Вітаю вас, шановні батьки та любі дітки! Ми продовжуємо, граючись, тренувати наш мозок. Сьогодні я хочу вам запропонувати цікаву гру. На перший погляд вона може вам здатися легкою, але вона дуже корисна. А займатися ми сьогодні будемо нейрогімнастикою. Нейрогімнастика є комплексом тілесно орієнтовних вправ, що дозволяє через тіло м'яко впливати на мозкові структури. Для сьогоднішніх занять з нейрогімнастики вам знадобляться шаблони, які ви побачите в відео. Їх можна намалювати разом з дітками, за бажанням розфарбувати маркером або фломастерами. Ну що, починаємо гратися і тренувати наш мозок? Почали! Ставимо наші пальчики на кольорові кружечки. Рухи робимо синхронно. Тепер в іншу сторону. Давайте спробуємо ще раз. Ставимо на кольорові кружечки наші пальчики і проводимо синхронно по лініях. Тепер в зворотньому боці. Молодці. Добре виходить. Веселі та корисні вправи я сьогодні вам пропоную зробити. Тренуватися бажано щодня. Кожну вправу повторювати три-п'ять разів. Вірте в успіх вашої дитини. Ви разом з дитиною можете вигадати свій візерунок. Ми продовжуємо знайомитися з нейрогімнастикою та кінезіологічними вправами, які допоможуть розвинути міжпівкульні зв'язки та тренують наш мозок. До побачення, до нових зустрічей!